Кластера по євро, золоту та нафті. Так, друзі, кластера можна дивитись не тільки по крипті. Багато хто починає свій шлях у трейдингу саме з крипти, але через те, що використовують не надто ефективні інструменти, більшість зливаються, так, і думають, буду торгувати традиційні активи, євро, золото, нафту, там менше маніпуляцій, та ціна більш передбачувано рухається. І частково вони праві. Традиційні ринки менш маніпулятивні та мають більш логічне пояснення руху ціни. Уявіть, що замість звичайних свічок ви дивитесь на кластера. Давайте розберемо один приклад аналітики, який я проводжу кожного ранку в нашому ком`юніті. Ми розбираємо на ранковому брифі кластера по євро, золоту, нафті і біткоїну. Поїхали. Ось, наприклад, ви бачите свічковий графік пари євро до долара ф'ючерса на біржі CME 6E, в якому дуже сильно давить великий продавець, не дає купівлям пройти. І ми передбачили, що ціна має протестувати рівень супротиву продавця і відправити ціну далі вниз. Тепер зверніть увагу на самі кластера. Отже, кластера по парі євро-долар ф'ючерс 6E на біржі CME. Є в нас і стакан, є в нас і кластера. Ми можемо дивитись, хто скільки лотів купив, хто скільки лотів продав. Ось, наприклад, да, тригер, який запустив падіння ціни, це різниця між купівлею і продажею. 117 лотів купили, 13 продали. І запуск пішов далі вниз. В ітогі, що відбулося в нас? Правильно, повне відпрацювання нашої аналітики. Ціна прийшла протестувати зону і пішла далі вниз. Тому, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, долучайтесь до нашого ком`юніті та давайте разом розбиратись в кластерах не тільки в крипті, а й в традиційних ринках. А ми вам з цим допоможемо.